Осінь-це час активної боротьби зі шкідниками та профілактичної обробки від збудників хвороб. В першу чергу увагу потрібно приділити плодовому саду. Восени шкідники готуються до зимівлі, щоб навесні, як тільки зійде сніг, атакувати кожне дерево і кущ. У період їх активного розмноження боротися буде набагато складніше, тому ретельна обробка особливо важлива саме зараз. Також вимагають осіннього обприскування хвороби, які проявилися на деревах і кущах. Адже восени, після збору врожаю, можна використовувати будь-які препарати без ризику для плодів. У цьому відео я детально розповім, як правильно обробляти плодовий сад від шкідників і хвороб восени. Основні шкідники і хвороби саду. У плодових дерев їх може бути дуже багато, але найчастіше садівники стикаються з такими. Шкідники: попелиця, листогризучі гусениці, яблуневий квіткоїд, кліщі, вогнівка, довгоносик, шовкопряд, п'ядун, совка. Хвороби: парша, гнилі, борошниста роса, антракноз, плямистості, цитоспоріоз, коккомікоз, моніліоз, іржа. Основні правила осінньої обробки. Насамперед у вересні потрібно зібрати всі опале листя, підгнилі плоди і рослинні залишки, де вже почали зимувати шкідники. Там же ховаються збудники хвороб. Прибираючи сміття з пристовбурних кіл, ви позбавляєтеся від великої кількості проблем. Заражені залишки потрібно спалити. Ні в якому разі не кладіть їх у компост, інакше навесні вони заразять весь сад. Оприскуйте дерева і кущі вранці в суху погоду, щоб препарати встигли вбратися. У сиру погоду обробка не дасть ефекту. Перед оприскуванням обов'язково надіньте захист, одяг з довгим рукавом, окуляри, рукавички, респіратор. Використовуйте оприскувачі або насадки на пляшки. Розпилювач повинен бути дрібним і сильним, створюючи хмару. Обробляйте ретельно, не пропускаючи жодної ділянки крони або кори. Також обробляйте пристовбурні круги. Будьте обережні поруч з хвойними рослинами. Розчин може спалити хвою і погубити рослини. Терміни обробки саду восени. На думку фахівців, осінню обробку потрібно починати після листопаду, в середині або кінці жовтня. Але терміни залежать від регіону. У північних областях можна починати вже в кінці вересня. Спочатку обробіть сад від шкідників, а через 10-12 днів – від хвороб. Перекопування пристовбурних кіл. За 2-3 дні до першої обробки перекопайте землю під деревами і кущами. Це зруйнує гнізда і ходи шкідників. Копайте великими грудками, щоб вони промерзли разом зі шкідниками.
Глибина перекопування на багнет лопати, не розбиваючи грудки. Тоді личинки опиняться на поверхні і замерзнуть. Також зруйнуються ходи гризунів мишей і полівок, що зменшить їх кількість. Головне встигнути до перших заморозків, інакше шкідники підуть глибше в ґрунт. Полив. Рясний полив після перекопування теж допомагає знищити шкідників. У суху осінь всім деревам і кущам потрібен влагозарядковий полив, по 20 літрів води на 1 квадратний метр пристовбурного кола. Це допоможе рослинам перезимувати. Обробка ґрунту. Боротьбі з шкідниками і хворобами допомагають розкислення ґрунту і сидерація. Розкисляйте кислу землю в кінці вересня, вносячи по 2 кг доломітового борошна на 5 квадратних метрів під перекопування. У вересні можна посіяти сидерати, особливо білу гірчицю. Вона відлякує дротяники і хруща на відстань до 150 метрів. Також гірчиця збагачує ґрунт і покращує структуру глинистих земель. Вона швидко росте навіть при температурі ґрунту плюс 2 градуси. Восени можна посіяти і озимий овес, який зійде відразу після танення снігу. Побілка. Восени обов'язково білите стовбури і нижні гілки плодових дерев. Це захистить кору від сонячних опіків і морозобоїн в лютому, березні. Сонце вже спекотне, а сніг відбиває промені, що може спалити кору, особливо у молодих дерев. Різкі перепади температур призводять до розтріскування кори. Крім захисту від сонця і морозу, побілка знищує шкідників і збудників хвороб, зимуючих в корі. Краще використовувати готову побілку з фунгіцидами та інсектицидами. Білити потрібно в суху погоду в середині, кінці жовтня, щоб склад добре закріпився. Препарати для захисту саду. Новачки часто плутають засоби від шкідників і хвороб, тому давайте розберемо їх. Всі препарати діляться на інсектициди проти комах, фунгіциди проти грибних хвороб, акарициди проти кліщів, гербіциди проти бур'янів, родентициди проти гризунів. Кращі засоби від шкідників. Восени можна ширше використовувати хімію, так як урожай вже зібраний. При сильному ураженні обробіть сад розчином фуфанона. Він створений на основі карбофосу, але в меншій концентрації. Якщо шкідників було небагато, використовуйте біопрепарат фитоверм. Він захищає від попелиці, трипсів, плодожерки, білокрилки і кліщів, при цьому безпечний для людей і тварин. Також ефективні Актара від білокрилки, попелиці, трипсів, дротяників, але токсичний для бджіл. Бітоксибацилін – біопрепарат від жуків, безпечний, діє до 3 тижнів.
Енжіо – ефективний проти багатьох шкідників, включаючи кліщів, малотоксичний. Децис широкого спектру, знищує тлю, довгоносика, вогнівку, плодожерку. Засоби від хвороб. Залізний купорос – популярний засіб від парші, борошнистої роси, гнилей. Він також збагачує рослини залізом. Кісточкові обробляйте 3% розчином, зерняткові – 5%. Мідний купорос діє схоже, але восени краще використовувати залізний, а мідний залишити на весну. Бордоська суміш – одне з найефективніших засобів від грибних хвороб. Раніше її готували самостійно, зараз можна купити готову. Фітоспорін М – сучасний біопрепарат, безпечний для людей. Лікує борошнисту росу, гнилі, фітофтороз. Також ефективні біопрепарати Алірін Б, Бактофіт, Гамма. Абігапік – хімічний препарат від грибних і бактеріальних хвороб, особливо ефективний для кісточкових культур. Тіовіт Джет – хімічний препарат для лікування грибних хвороб, безпечний для запилювачів. Хом, хлорокис міді, ефективний проти фітофторозу, іржі, парші, діє до 25 днів. Акробат МЦ – сучасний фунгіцид, не викликає звикання у збудників. Дозування всіх препаратів дивіться на упаковках.